Вітання всім поважним глядачам. І, як показує статистика, по більшості жінкам, всім традиційної Hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, останній день знаку Терези. І сьогодні не випадково на бойове чатування заступає Астро Таро, бо цю колоду створив мій старший брат Артур, який і народився двадцять другого жовтня, з чим його і вітаю. А вас вітаю з новим днем, і сьогодні епіграф з цієї книжечки прислів та приказок. Тому, хто не вміє посміхатись, не слід мати крамниці. Серця у людей такі ж різні, як і обличчя. Навіть серед десяти пальців не буває двох однакових. Важку рану можна загоїти, а лиху славу – ні. Яка вежа, така й їй тінь, яка людина, така й слава про неї. Хочеш ворога нажити, позич нечесному гроші. Людина з жадібним серцем схожа на змію, що хоче проковтнути слона. Не зазіхай ні на коня чужого, ні на чужу дружину. Заздрість все одно, що піщинка в оці. Прикро було, коли черевиків не, не мав, а зустрів безногого і радіти став. Ось такі прислів'я східні для вас сьогодні. Ну, а що ж стосується двадцять другого жовтня, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження це підтвердить. Така сама карта очікує і людей, які народилися в інший день. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей вівторок. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. І третя карта – це за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі.
Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта на цей останній день Терезів. Верховна Жриця. Карта пов'язана з місячною енергією, з жіночою енергією, тож сьогодні гарний день саме для жінок. Також це гарний день для будь-яких справ з жінками, а також це день пов'язаний з отриманням необхідної інформації. Дуже гарна карта для того, щоб навчитися чомусь новому чи зустрітися з людиною, з якою у вас можуть бути спільні якісь дії, і дуже гарно вести у цей день справи саме з жінками. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Для представників знаку Терези перегорнуті сутінки – непоганий показник того, що ви сьогодні можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували. Сьогодні вас дуже важко надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. І саме інтуїція надасть вам можливість вийти з найскрутніших ситуацій. Сьогодні також можливі пророцькі сни, тому ж не забувайте, що вам сниться. Якщо ж у вас погана пам'ять, можете просто прокинутися і записати те, що ви встигли запам'ятати. Ну і ще для представників знаку Терези дуже непогані зустрічі та бесіди з представником знаку Рак. Далі Скорпіони. Ізіда Уранія. Вона ж Верховна Жриця. Вона ж наша матінка планета Земля. Сьогодні гарний день для матеріалізації ідей і для людей, які звикли діяти. Якщо ви бажаєте заробити гроші, якщо ви бажаєте, щоб ваша енергія перетворилася на щось коштовне, дійте. Якщо ви будете просто сидіти на місці, нічого виникати не буде. А от якщо ви будете у процесі, якщо ви будете у справі своїй улюбленій, то загалом день може бути досить ефективним і принести вам необхідні кошти. Ще ця карта пов'язана з вашою мамою, тому якщо вона жива, можливо, слід більше їй приділити увагу і якось їй допомогти. Далі представники знаку Стрілець. Два шляхи або закохані в прямій позиції. Дуже непоганий показник, особливо для тих людей, які нечесні по своїй суті, тобто для шахраїв та авантюристів. Якщо ви авантюрист, якщо ви людина, яка звикла завдяки своїм хитрощам заробляти гроші, сьогодні у вас є можливість заробити великі гроші. А от якщо ви будете чесними, це не принесе вам ніякої користі. Також Карта закоханих пов'язана якраз з закоханістю і з спільними якимись діями з тими людьми, яких ви кохаєте. Загалом у вас сьогодні є вибір, і саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Також представники знаку Стрілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для козирогів зірка магів в прямій позиції, планета Венера, а ця планета пов'язана з почуттями. І ця, та, ця планета також пов'язана з жіночою красою та привабливістю. Якщо ви жінка і якщо вам випала ось якраз ця карта, не забувайте бути красивими, не забувайте бути привабливими. Якщо ж ви чоловік, не забувайте, що ви контролюєте свої емоції і ви сьогодні можете отримати якесь задоволення, саме якщо з вами буде жінка, яку ви кохаєте. В цілому віра, надія та любов вам будуть допомагати цього вівторка. Далі представники знаку Водолій. Вам треба бути обережнішими. Планета Марс в класичному таро – це карта диявола, і це якісь фатальні обставини, які можуть виникнути цього вівторка. Якщо ви чогось боїтеся, особливо боїтеся зіткнення з представниками правоохоронних органів в погонах, тож намагайтеся у цей день не ризикувати, краще посидіти вдома. Сьогодні демонічні сили будуть вас провокувати на якісь досить агресивні дії. Одначе, якщо ви будете тримати свою енергію у під контролем, нічого поганого не відбудеться. Будьте обережні, якщо ви знаходитесь на передку, сьогодні можливі фатальні якісь ситуації, з яких немає гарного виходу. Далі представники знаку Риби. Смерть, коса, тринадцятий аркан, в деяких колодах він називається аркан без назви. І він пов'язаний з планетою Сатурн. А планета Сатурн – це відповідальність за власні дії, а дії на санскриті – це карма. Так от сьогодні ви відпрацьовуєте свою карму. Сьогодні події, можливі кармічні події, які вже давно назрівали, а сьогодні вони втіляться. Гарний день для радикальних змін, для трансформації, для того, щоб змінити свій імідж, для того, щоб змінити місце, де ви перебуваєте, і таке інше. Не бійтеся змінюватися, без змін немає розвитку. Далі представники знаку Овен. Страшний суд або пробудження мертвих в прямій позиції – це ознака того, що сьогодні день без особливих якихось нововведень. Він пов'язаний з циклом, в якому ви перебуваєте. Якщо ви займаєтесь однією тією ж самою справою, і вам треба зосередженість, вам треба якраз той досвід, який ви вже досягли у цій справі, то загалом день буде непоганий. Нічого нового не очікуєте. Також ця карта пов'язана з родичами. Можливо, сьогодні вони особливо будуть з'являтися в вашому ефірі у вигляді телефонних дзвінків чи приїдуть до вас у гості. В цілому непоганий день для людей, які займаються якоюсь творчістю, малюють чи музицирують. Також представники знаку Овен цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для тільців. Що ж, по-перше, це планета Уран, яка якраз і знаходиться в кінці знаку Тілець. Це повішений в прямій позиції, це якісь жертви, це якісь витрати. Тому будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити і ви можете втратити своє майно. Одначе, якщо ви будете благодійними, якщо ви не будете прив'язуватися лише до власних якихось бажань, а будете більше допомагати іншим, нічого поганого з вами не станеться. Якщо у вас є можливість, зайдіть сьогодні до храму і помоліться, перш за все, для, за живих, бо живим ваші молитви більш доречні, ніж мертвим. Далі представники знаку Близнюки. Вам випав ваш управник, планета Меркурій, а вона досить швидка планета, і тому у цей вівторок вам слід це робити швидше, ніж то, то ви можете зробити. Гарний день для підписання будь-яких договорів, гарний день для того, щоб знайти для себе якусь нову ціль і спрямувати до неї свої дії та свої бажання. В цілому, якщо ви будете у гарному настрої, то ви можете зробити багато справ і досить швидко. Далі представники знаку Рак. Вам випав верх маг. Маг – це перший аркан, і він пов'язаний з починаннями, він пов'язаний з творчістю, і він пов'язаний з вашим его, з вашим егоїзмом. Тож намагайтеся у цей день не відступати від своїх принципів, робіть все так, як того ви бажаєте, а не хтось. Ця карта пов'язана з сонячною чоловічою енергією, тому якщо ви чоловік, вам сьогодні особливо пощастить, і ви самотужки можете зробити багато великих справ і знайти якісь геніальні ідеї, якщо ви творча людина. Далі представники знаку Лев.
Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції не віщує нічого гарного. Цей день пов'язаний з руйнуваннями, цей день пов'язаний з катастрофами, тож будьте максимально обережні. Якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. Якщо ж ви просто пешехід, також не забувайте про правила дорожнього руху, не бер-, не перебігайте дорогу там, де багато машин, і загалом слідкуйте за своїм тілом, бо сьогодні велика ймовірність якихось травм, а це для вас зовсім не потрібне. Ще представники знаку Овен, представники знаку Лев цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті Діви. Вам випав сонячний геній, інша назва цієї карти – помірність чи янгол, і це каже про те, що ви знаходитесь під захистом янгельських сил. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, у вас гарно розвинута інтуїція, увага, і ви в цілому ініціативні і можете брати ініціативу у свої руки і робити великі справи, тим паче, що ви знаходитесь під захистом свого янгола-охоронця. Ще представники знаку Діва двадцять другого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Що ж стосується самого дня, день більш-менш спокійним, за винятком дня з чотирнадцятої по шістнадцяту годину дня можуть бути якісь негаразди, краще не ризикувати у цей час. А от ніч може бути досить неспокійною. По-перше, це після закату сонця є якісь втрати, тому будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. І вже за північ, я маю на увазі за північ на середу, приблизно з другої години ночі, можуть бути також якісь руйнування. Але в цілому, якщо ви будете в інформаційному полі, якщо ви будете дослухатися до того, що вам кажуть ваші гаджети, смартфони, і там вилітають потрібні якась інформація, ви до неї краще дослухайтеся, ніж просто спростовуйте. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, карта Сонця в прямій позиції. Що ж, сьогодні у вас досить піднесена енергія всередині вас. Ви сьогодні справжнє сонце, яке розповсюджує творчість, гроші. Гроші самі до вас можуть несподівано прийти, причому з такої, з такого боку, з якого вони ще ніколи не заходили. Також ця карта пов'язана з дітьми. Можливо, діти сьогодні вас порадують своїми чи то відмітками у школі, чи то своїми власними досягненнями. В цілому день досить позитивний, він, можна його характеризувати одним словом – благополуччя. І ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, ви сьогодні отримаєте справжній фарт. Сьогодні вдача з вами, люди, обставини вам також допомагають. Те, що ви планували на цей вівторок, відбудеться саме так, як того ви бажали. Бо ви гарний гравець чи гравчиха, тому намагайтеся у цей день не лінуватися, ризикувати, тільки ризик може привнести у ваше життя у, у, удачу. І ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на всі гарні обставини, вам треба бути у певному полі, за яке вам не слід заходити. Вам випав відлюдник в прямій позиції, і це ознака того, що якщо ви не будете ризикувати, якщо ви не будете виходити за рамки дозволеного, якщо ви просто побудете у цей день на самоті, це надасть вам сил. Для декого з вас це не досить гарний день, коли може щось чи хтось закінчитися. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції підтверджує, що сьогодні ваш фартовий день. Сьогодні у вас день розвитку, день еволюції, день, коли ви можете чогось нового досягти і збагатити свій досвід. Гарний день для навчання, як для учителів, так і для учнів. Ну і в дорозі вам особливо пощастить. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, результативний день, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не досить гарний день, за великими арканами Таро вам випав аркан Всесвіт. Це нескінченні можливості, це нагороди, причому це гарні нагороди, і це закінчення якогось довготривалого періоду, коли ви отримуєте певні результати, великі результати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сила в прямій позиції, ознака того, що ви, якщо будете правильно все робити, якщо будете правильно використовувати свої внутрішні ресурси, якщо ви будете займатися спортом, якщо ви не будете лінуватися, вам відкриваються великі можливості. Дуже гарний аркан для спортсменів та для військових. Завдяки своїй силі вони можуть досягнути перемогу. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Врівноваженість, карта справедливості або Феміда в прямій позиції каже про те, що це гармонійний день, ви все можете владнати, якщо вам потрібно раптово йти в якісь установи, у тому числі і у судові, ви можете виграти будь-які справи, будь-які процеси. Головне – контролювати свої емоції, тоді все буде гаразд, бути більш розсудливими і прагматичними. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, кубічний камінь, він же імператор, він же планета Юпітер, а це ваше оточення. Все буде залежати від вашого оточення. Якщо оточення ваше гарне, ви сьогодні можете зробити дуже великі справи і досягнути самореалізації. Непоганий день для того, щоб піти у владні структури і вирішити те, що вам необхідно. В цілому люди вам будуть допомагати, якщо раптово у вас будуть виникати якісь проблеми. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Нульовий аркан блазень, він же крокодил, на жаль, в прямій позиції. Ознака того, щоб ви не робили помилки. Якщо у вас є можливість, не намічайте на цей день якісь важливі справи. Краще трошки зачекати. У цей день можна святкувати, постувати, шуткувати, але не бути надмірно серйозними. Будь-, якщо будете серйозними, можете наробити великі помилки. Єдине, вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Тілець, у вас дуже фартовий день. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить незвичні астротаро, які були створені далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.